Матір окупанта відмовилась вірити, що її син у полоні, та послала журналіста. Навіть сам рашист був в шоці від реакції мами, оскільки жінка не захотіла побачити свою дитину. Випадок стався під час одного з інтерв'ю журналіста Володимира Золкіна, який записує з полоненими розмови та під час бесіди завжди дає окупантам можливість зателефонувати додому. Втім, цього разу, коли він задзвонив матері російського бійця Дениса Колесова, то все пішло шкереберть. Жінка заявила, що він бреше їй.
Никак не может находиться в плену, потому что я вчера с ним только разговаривала.
Не может такого быть.
Скажите кодовое слово, если мой сын в плену.
Золкін спробував донести до жінки, що її син дійсно у полоні, але все завершилось тим, що мама окупанта послала журналіста у грубій формі та кинула слухавку.
Украины вы, вы всегда разводите всех, это нам давно известно, ваша фашистская страна. Вы с, с наглой мордой, я сейчас в военкомат поеду и все узнаю. Пошли вы.